Всім привіт! З вами Ганна Дем'яненко, ваш відеорепетитор та онлайн-вчитель української мови. Сьогодні я хочу дати вам пораду, як запам'ятати глухі та дзвінкі приголосні та навчитися легко їх відрізняти. Гадаю, що всі ви бачили ось таку табличку. Звичайно, можна вивчити ці пари. Але навіщо? Достатньо просто прислухатися до себе, і ви все зрозумієте. Для цього треба просто уявити, що поруч з вами в кімнаті спить близька людина. І щоб її не розбудити, вам треба говорити пошепки. Ну, наприклад, давайте спробуємо пошепки сказати звук Б. Ви промовляйте і слухайте, що у вас виходить. П. У нас виходить звук П. Давайте спробуємо прошепотіти слово боби. У нас виходять попи. Попи. Якось це зовсім не те, що ви хотіли сказати, правда? Або, наприклад, слово баба у нас вийде папа. Папа. Чому ми не можемо сказати те, що ми хочемо? А тому що дзвінки неможливо промовити пошепки. Тепер промовимо пошепки звук Д. Т. У нас виходить Т. Ну, наприклад, прошепочемо слово дід. Дід. У нас виходить якийсь тіт. Майже як тітка, тільки тіт. Або, наприклад, слово дай. Дай. У нас виходить тай. Тож, Д – це дзвінкий, а Т – це глухий. Спробуємо з вами промовити пошепки звук З. С. С. У нас виходить С. Ну, наприклад, слово злива. У нас виходить слива. Слива. Тож, коли ви хочете комусь пошепки сказати, що на вулиці злива, у вас вийде на вулиці слива. А вам кажуть, яка слива, там груші ростуть, що ти кажеш таке? У нас виходить якесь непорозуміння. Або слово... О, слово зірка. Комусь ви хочете прошепотіти, я тобі з неба зірку дістану. Спробуйте сказати це пошепки. У вас вийде, що ви дістанете сірку. Ну, а це вже якось не дуже романтично.
Далі дзвінкий звук Г. Давайте промовимо його пошепки. Х. Да, у нас виходить Х. Тож слово голод у нас пошепки вийде холод. Холод. Ви комусь намагаєтесь це сказати. Голод. Голод, голод. А вам: о, тобі холодно, на тобі ковдрочку, на тобі чай, зігрійся. Ви: ні, ні, холод. Знову ж таки, ви не порозумієтеся, тому що дзвінкі звуки неможливо промовити пошепки. Наступний дзвінкий звук доволі таки рідко зустрічається в українській мові, це звук Ґ. Спробуємо його прошепотіти. К, К. У нас вийде К. І непорозуміння можуть статися, якщо ви прошепочете слово гава. У нас вийде кава. Кава. Тож на гілці у нас буде сидіти не птах, а напій. Кава. Наступний звук Ж. Ви вже знаєте, що треба робити. Що у нас виходить? Ш. А жити? Шити. Тож Ж – це дзвінкий звук, тому що ми його можемо промовити тільки вголос. А Ш – це глухий. І якщо ми будемо його промовляти пошепки, він ніяк не зміниться. Наприклад, слово широкий. Широкий. Нічого не змінилось. Наступний звук ми записуємо двома літерами. Це звук Дж. Спробуємо його прошепотіти. Ч, Ч. У нас вийде Ч. Тож, коли ми захочемо сказати слово джем, у нас вийде якийсь джем. Чем. Звук дз. Пошепки у нас звучить як ц, ц, ц. Ну, наприклад, дзеркало. У нас буде дзеркало. Дзеркало. Тож, бачите, вам не треба щось заучувати, запам'ятовувати цю табличку. Вам достатньо просто зрозуміти, що якщо ви промовляєте звук пошепки і він ніяк не змінюється, то це глухий. Наприклад, слово тато. Тато. Нічого не змінилося. Ми можемо сказати глухо цей звук. А якщо ми намагаємося вимовити звук пошепки, а у нас виходить щось зовсім інше, то це просто дзвінкий звук. Дзвінкі звуки пошепки не вимовляються, їх можна вимовити тільки вголос. От і все. Якщо раптом у вас виникли питання, ви можете написати їх в коментарях або знайти мене за посиланнями, які ви побачите в кінці цього відео. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!